Сьогодні Україна сідає за святу вечерю. У кожного своя молитва, своя тиша, своя пам'ять. Але є спільне для усіх порожні місця, які болять однаково. Ми накриваємо стіл не лише для живих. Ми накриваємо його для тих, хто віддав життя за наші доми, за світло у вікнах, за те, щоб цей вечір узагалі настав. Цей стілець не один. Він повторений у тисячах домів. Це місця синів і дочок, батьків і матерів, тих, хто заплатив собою за нашу свободу. Ми дивимося на військову форму і бачимо незакінчені історії, життя, які мали тривати, голоси, що стихли, любов до України сильнішу за страх. Сьогодні наші слова до кожної родини, що втратила, до тих, хто торкається порожнього місця так, ніби торкається руки, якої вже нема. До тих, для кого світ поділився на до і після. Це світло для всіх, хто не повернувся додому, для всіх, хто тримав землю ціною власного життя, для всіх, чиї імена тепер живуть у пам'яті. І коли настане мить тиші, коли запече всередині, ми визнаємо правду. Велика трагедія країни складається з особистих втрат. У цій тиші є і моя, моє порожнє місце, мій біль, що живе поруч із пам'яттю, моя людина, яку я чекатиму все життя, навіть знаючи, що вона не повернеться. Ніколи. Вони світло, що рятує у темряві. Вони наші зорі, що сяють цього вечора. І поки пам'ять жива, вони з нами. Назавжди.